Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота, усне опитування. Заміни складені іменовані числа простими іменованими. Три тони два кілограми. В одній тоні тисяча кілограмів. Дорівнює три тисячі два кілограми. п'ять кілометрів шість метрів треба замінити простим іменованим числом в сантиметри. Ми знаємо, що в одному кілометрі тисячу метрів, а сантиметрів десять тисяч. В одному кілометрі десять тисяч сантиметрів. п'ять кілометрів – це п'ятдесят тисяч сантиметрів. Та ще шість метрів треба перетворити в сантиметри. п'ятдесят тисяч шістсот сантиметрів. п'ятдесят вісім гривень п'ять копійок. Тисни відео на паузу і запиши подані числа в зошит. Сьогодні на уроці ми множимо і ділимо іменовані числа. Завдання номер один. Прокоментуй подані розв'язання. Зроби висновок, як виконувати множення і ділення іменованих чисел. Працюємо усно. двадцять вісім гривень сорок п'ять копійок треба помножити на п'ять. Складене іменоване число нам потрібно замінити простим іменованим. В одній гривні сто копійок. двадцять вісім гривень – це дві тисячі вісімсот. І додати сорок п'ять – дві тисячі вісімсот сорок п'ять копійок. Це просте іменоване число. Далі це просте іменоване число ми будемо множити письмово. І письмовий прийом множення нам відомо. Ми множимо багатоцифрове число на одноцифрове. Отримаємо просте іменоване число чотирнадцять тисяч двісті двадцять п'ять копійок. Далі просте іменоване число нам потрібно записати у вигляді складеного. Визначаємо кількість сотень у числі сто сорок дві сотні. Це є кількість гривень сто сорок дві гривні двадцять п'ять копійок. двадцять три кілометри шістсот метрів поділити на чотири. Складене іменоване число нам потрібно замінити простим іменованим числом. Один кілометр – це тисячу метрів, а двадцять три кілометри двадцять три тисячі та ще шістсот. Ми отримаємо просте іменоване число двадцять три тисячі шістсот метрів. Потрібно поділити на чотири. Застосовуємо письмовий прийом ділення багатоцифрового числа на одноцифрове. Нам потрібно двадцять три тисячі шістсот поділити на чотири. Ми отримаємо п'ять тисяч дев'ятсот метрів. Це просте іменоване число. Просте іменоване число замінюємо складеним. п'ять тисяч дев'ятсот метрів в цьому числі. Скільки тисяч, стільки кілометрів. п'ять тисяч, п'ять кілометрів, дев'ятсот метрів. Робимо висновок. У підручнику і на слайді є алгоритм множення і ділення іменованого числа на одноцифрове. Зупини відео і прочитай самостійно. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер два. Виконай обчислення з коментарем. Працюємо разом. чотири метри тридцять чотири сантиметри помножити на шість. Складене іменоване число ми замінюємо простим іменованим. В одному метрі сто сантиметрів. Значить, чотириста тридцять чотири сантиметри треба помножити на шість. Далі ми застосуємо письмовий прийом обчислення. чотириста тридцять чотири потрібно помножити на шість. шість помножити на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два переносимо в наступний розряд. три помножити на шість – вісімнадцять, та ще додати два – двадцять. нуль пишемо, два переносимо в наступний розряд. чотири помножити на шість – двадцять чотири і ще додати два – двадцять шість. Ми отримали дві тисячі шістсот чотири сантиметри. Це просте іменоване число. І це просте іменоване число треба перетворити або записати у складене іменоване. В одному метрі сто сантиметрів. У числі визначаємо кількість сотень. двадцять шість сотень. Значить, в цьому числі буде двадцять шість метрів і чотири сантиметри. Записуємо наступний вираз. сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок треба помножити на сім. Складене іменоване число сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок ми замінюємо простим іменованим числом. В одній гривні сто копійок. чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят копійок треба помножити на сім.
сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять, та ще додати три – тридцять вісім, вісім пишемо, три запам'ятовуємо. сім помножити на чотири дорівнює двадцять вісім і додати три дорівнює тридцять один. Приписуємо нуль. Ми отримали просте іменоване число тридцять одна тисяча вісімсот п'ятдесят копійок. Нам потрібно просте іменоване число записати у вигляді складеного. триста вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Зверніть увагу на третій стовпчик. В третьому стовпчику двадцять сім центнер, дев'ять кілограмів треба поділити на три кілограми. Складене іменоване число ділимо на іменоване число. У результаті ми отримуємо просто число без найменування. У підручнику і на слайді є алгоритм ділення іменованого числа на іменоване. Замінюю складене іменоване число простим іменованим. Ділю числа, подані в одних найменуваннях. У результаті одержую число без найменування. Зверніть увагу на цей алгоритм і попрацюйте самостійно і обчисліть вирази другого та третього стовпчиків. Фізкульт-хвилинка. Тисни на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюємо вміння розв'язувати задачі на знаходження невідомих за двома різницями. Це завдання номер три. Розв'яжи задачу першу. Група туристів зібралася на рафтинг по Південному Бугу та по Черемошу. Ціна квитка на одноденний рафтинг по Південному Бугу сімсот п'ятдесят гривень, а по Черемошу дев'ятсот гривень. Визнач, скільки коштуватимуть квитки окремо на рафтинг по Південному Бугу та по Черемошу, якщо за рафтинг по Південному Бугу туристи мають заплатити на дев'ятсот гривень менше, ніж по Черемошу. Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин і записуємо задачу коротко. Ціна, кількість і вартість. Тисни відео на паузу. Прочитай ще раз задачу і доповни короткий запис числовими даними. Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так?
Ми розуміємо, що це задача на знаходження невідомих за двома різницями. І ключиком до розв'язання таких задач є знаходження однакової величини за двома різницями. Одна різниця нам відома в задачі, що туристи за рафтинг по Південному Бугу мають заплатити на дев'ятсот гривень менше. А другу різницю нам потрібно знайти, знаючи ціну квитка на рафтинг по Південному Бугу сімсот п'ятдесят гривень і знаючи ціну квитка на рафтинг по Черемошу дев'ятсот гривень. Ми можемо порівняти і дізнатися, наскільки менша ціна на рафтинг по Південному Бугу. І в першій дії, так, дев'ятсот треба відняти сімсот п'ятдесят. Це настільки менша ціна квитка на рафтинг по Південному Бугу. Знаємо дві різниці. За двома різницями ми можемо знайти однакову величину, а однакова величина – це є кількість, кількість квитків. У другій дії ми застосовуємо арифметичну дію ділення. І це є кількість. Знаємо ціну квитка на рафтинг по Південному Бугу і знаємо кількість квитків, ми можемо знайти вартість, вартість цих квитків, тобто скільки коштуватимуть квитки на рафтинг по Південному Бугу. І нам потрібно сімсот п'ятдесят помножити на шість. Знаючи ціну квитка на рафтинг по Черемошу і знаючи кількість, ми можемо дати відповідь на друге запитання задачі. Тисни відео на паузу і заверши розв'язувати задачу самостійно. Не забудь написати відповідь. Група туристів зібралася на рафтинг по Південному Бугу та по Черемошу. Ціна квитка на одноденний рафтинг по Південному Бугу на сто п'ятдесят гривень менша від ціни квитка на рафтинг по Черемошу. Визнач ціну квитка на кожний рафтинг, якщо за всі квитки на рафтинг по Південному Бугу туристи мають сплатити чотири тисячі п'ятсот гривень, а по Черемошу п'ять тисяч чотириста гривень. Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин: ціна, кількість і вартість. Тисни відео на паузу, прочитай задачу самостійно і доповни короткий запис числовими даними.
Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Що змінилося в задачі? Правильно, змінилось шукане число, змінилось запитання. І в цій задачі шуканими числами є ціна квитка на рафтинг по Південному Бугу і ціна квитка на рафтинг по Черемошу. Як ця зміна вплине на розв'язання задачі? В третій і в четвертій дії ми будемо давати відповідь на запитання задачі. І ми розуміємо, що це ціна арифметичною мовою це невідомий перший множник. І щоб його знайти, нам потрібна вартість поділити на кількість. Але щоб розв'язати цю задачу, ми дуже добре знаємо, що нам ключиком до розв'язання таких задач є знаходження однакової величини за двома різницями. Одна різниця нам відома, що ціна квитка на одноденний рафтинг по Південному Бугу на сто п'ятдесят гривень менша. Якщо ціна менша на сто п'ятдесят гривень, то і вартість повинна також бути менша. І ми можемо дізнатися, наскільки менша вартість квитків на рафтинг по Південному Бугу. Знаючи вартість квитків по Південному Бугу чотири тисячі п'ятсот гривень, а вартість квитків по Черемошу п'ять тисяч чотириста, за цими даними ми можемо знайти другу різницю. І в першій дії ми будемо п'ять тисяч чотириста відняти чотири тисячі п'ятсот. Це дорівнює дев'ятсот гривень. Це настільки менша вартість квитків за рафтинг по Південному Бугу. За двома різницями ми можемо знайти однакову кількість. І ми застосуємо арифметичну дію ділення. Нам потрібно дев'ятсот поділити на сто п'ятдесят. Це є кількість, кількість квитків. Тепер ми можемо давати відповідь на питання задачі. І нам потрібно застосувати арифметичну дію ділення. Тисни відео на паузу, заверши розв'язувати задачу самостійно. Підсумок уроку. Тисни відео на паузу і побудуй висловлювання стосовно твоєї роботи на уроці.